Йду з роботи. Погано передає. Трошки сніжок десь пролітав. Зараз вісімнадцята сорок чи сорок п'ять. Запрошую приготувати зі мною сирники. Купила я десь це на минулому тижні по акції сир, лежав він лежав, а це, думаю, треба зробити сирнички. Он взяла одне яйце на пачку, дві ложки борошна, ложку цукру, щіпку солі. Ось так я роблю. Ріжу по-простому, по-сільському. Зроблю і з макофе зроблю, там в мене ще є. Та й по, пополуднаю, як в нас кажуть. У мене вдома так кажуть, тут так не кажуть. Тож з пачки сиру двісті грамів в мене вийшло дванадцять сирничків. Посмажу і поїм, так що мені смачного. Щойно повісила шматочок сала і дивлюсь, там була синичка, але бідненька боїться, видно, під ближче підбиратися, але нічого. Будемо спостерігати. Вдруге розпочала в'язати жилетку для свого онучка. В перший раз набрала мало петель і щось там намудрувала таких всяких візерунків. Потім бачу, що воно мале, і розпустила і набрала більше. Я набрала сто двадцять вісім петель, вірніше сто тридцять було. Але як я почала в'язати резинку, щось я не подумала, що на чотири ж не, не ділиться, то я дві петлі, ну, забрала, дві, по дві разом там пров'язала, та й <clears throat> лишилося сто двадцять вісім петель. Отож шістдесят чотири наперед і шістдесят чотири на спинку. Ось такий, щось воно засвічує, візеруночок. <clears throat> Нічого не хотіла мудрувати. Ну, є тут ось витягнуті петлі по краях цієї шахматки. В'яжу. Трохи незручно мені в'язати, ці спиці, звичайно, гарні.
Але короткий, або короткий, або великий тросик, бо якби він був якраз мені на цю кількість петель, просто перетягувала б, а так виходить, що треба весь час поправляти. Бо ж в'яжу Magic Loop дві разом, і перед, і спинку разом. Отаке, таке в'яжу. Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Маю два таких ось розпочатих процеси. В'яжу, і ось тут десь, де воно, е, не показує, на пальці щось якесь потріскане, диви, не можу показати. І зачіплює ось тут. Зовсім малесенькі десь там такі зазубриночки. Я терпіла, терпіла, пішла, взяла он пилочку і попиляла. Тож буду в'язати далі. Що в мене <clears throat> на спицях? Розпочала свій шостий, але це вже двадцять перший пояс. Він смішний, бо він рябенький. Ну, такі мені дали ниточки, їх треба вив'язати. І жилеточка. Для онука, дівчата, перев'язую на довшу, на довший тросик, бо мені незручно. Пішла тільки що знайшла спиці три з половиною і перебираю петлі вже на інший, на довший срок, тросик. Отаким займаюсь. То те в'яжу, то те в'яжу. Добре, працюю. Зняла я, дівчата, з цих крутих спиць Адді свою жилеточку, бо мені треба довший тросик. Ось я взяла, бачите, буде довший, мені буде зручніше в'язати. Бо тут вісімдесят сантиметрів і мені їх не вистачало, щоб, або якби воно вже було, щоб по колу вже по ширині, а воно так і не так, і не так. І тільки те роблю, що витягую, щоб, ну, щоб було мені зручно в'язати. Отож таке я. Так, <laughs> в мене спиць багато є. Це ці такі звичайні китайські, чи які вони там. Там нормальні ці кінчики гостренькі. Отож, я таке зробила. Я думаю, що зараз у мене піде робота швидше вже на цих спицях. Таке собі цікавеньке виходить. Буду в'язати, буду показувати.
Розпочала я в'язати свій шостий пояс, чесно кажучи, не дуже хотілося, але я розумію, що я взяла ниточки і мені треба в'язати, отож розпочала. Е, вже я пров'язала багатенько. Гляньте, бачите, скільки. А де моя? Зараз приміряю. Поміряємо скільки. чотирнадцять сантиметрів, гляньте. Видно? Майже п'ятнадцять. То добре. Нитки такі рабенькі, я не дуже люблю, тому що тут так, якась біла в мене є, ну я розумію, що її треба вив'язати. Ось така в одну ниточку тонесенька, то я беру дві. Ось така якась синенька чи фіолетова. Трохи в'яжу нею, трохи якісь смужки ось в'яжу. Ось така. Ось така. Це в мене, це в мене буде цей раз такий. І ще ось така є ниточка. Бачите, потрошки. Ну, раз вони є, то треба їх використовувати. Тож, в'яжу. Трохи пов'яжу сьогодні. Ще в'яжу для онука жилетик, там трошки пров'язала. Щось трохи в'яжу. На двір не йшла, бо там холодно і що там робити. Будемо чекати вже приходу весни, та й тоді буду щось робити. На четвер мені треба зв'язати пояс. Не знаю, як я справлюся. Побачимо, буду старатися. На наступного тижня я маю сама працювати, бо напарниця пішла на тиждень у відпустку. То не знаю, чи вдасться мені в'язати, чи не вдасться. Можливо, візьму з собою, може, десь там в сон час вдасться. Там той писанини повно і щось треба ще робити, але, можливо, і колись і вдасться якусь годинку пов'язати, поки дітки будуть спати. Отакі у мене справи. Палю в котлі дровами. Думаю, трохи зекономлю газ. Бо в минулому місяці тисяча дев'ятсот з чимось там гривень за газ. Ось заплатила.
Прийшла пенсія, і я заплатила за використаний газ тисячу дев'ятсот тридцять чи що, і сто дев'яносто три наче гривні, гривні за доставку газу. В минулому році я платила двісті двадцять сім гривень за доставку щомісяця. З цією доставкою дуже цікаво, бо ж наші труби ми за все платили, а вони собі хочуть, щоб ми їм платили за доставку. І що ти скажеш? Тож сьогодні, сьогодні я дровами, тільки що прийшла, пішла, принесла ще дров, оберемок грубих, а то повно якихось бумажок там наскидається, де вони беруться, то якісь чеки, то те, то се. Та й вже треба попалити, то це такий стимул, щоб запалити вже в котлі. Вибираєш попіл і вже ті бумажечки різні, пакетики, та й, та й вже наче треба і спалити, і, і палиш дровами. Треба піти ще кури закрити, а десь білої курки нема. Я виходила, думала, закрию, як йшла по дрова, а її нема. Може, вона пішла десь до сусідів. Вредна. Шкода, бо я вже казала, що це курочка Леггорн, вона добре несеться. Де вона десь пішла? Десь за якимось півнем видно. Ну, зараз вже я ні до кого не буду йти дивитися, вже завтра вранці, якщо вона десь буде ходити, вона прийде сюди додому, бо тут в мене повно їжі, і бурячок тертий, і пшениця, і кукурудза, і водичка, там все є. Повинна вона вернутися. Отакі балачки. Отож я в'яжу, вже в нас вечір. Всім всього доброго. Я пов'яжу ще. Таке щось рабуцебеньке. Це я бачила, там бабушки такі рабенькі пояси приносять, бо в мене якісь вони були більш-менш то коричневі, то якісь риженькі, а, а то бабульок такі були. Тепер і в мене буде. Доброго недільного ранку всім добрим людям. Було в мене трішки кефіру, навіть склянки там не було. І думаю, зараз я зроблю такі, я не знаю, як вони звуться, але такі пляцки.
Вбила одне яйце, десертну ложку цукру, кинула чуть солі і замішую ось таке тістечко, не дуже густе. Додала пів чайної ложки соди в кінці. Зараз замішу і буду виробляти такі млинчики, не млинчики, пляцки. Використаю їх до чаю. Я вже колись показувала, що я таке робила. Частенько роблю, бо вони такі пухкенькі, хороші, такі ніби коржі на сковорідці. Тож зараз буду робити. <clears throat> Ось так порізала, наскільки в мене, на шість. Одне переклала вже пальцями, просто розрівняла. І от роблю на цих досках і згадую, що в мене ж є килимок, я була заказала на китайському сайті тему. А якось так звикла все на досках робити, та й роблю. Тож зараз буду смажити. Ось, бачите, один вже посмажений, два зроблених, два ще треба зробити. Один ще на сковорідці. І зробила собі вівсянку. Отаке мені сьогодні захотілося. От що то сама, що захотіла, те й роблю, бо як сім'я те те не хоче, те те не любить. А я от таке собі задумала. До речі, в мене сьогодні Емілія, наша онучка, іменинниця, їй чотири роки. Тож бабуся зараз зранку поїде. Треба буде ще щось в руку дати, бо ж не лише гроші. Гроші це таке, це мама щось з татом куплять для неї, можливо, як треба. А дитині в руку треба щось дати. Отож зараз планую переїхати купити.
Зараз десята година і я вже вдома. Я вийшла з хати, була вісім тридцять. Довгенько чекала автобус, <clears throat> але скільки тут їхати? Отож хочу вам похвалитися, що я купила. Для своєї іменинниці я купила ось таку лялечку. Тих лялечок там є вагон, але ж як же бабуся без подаруночка прийде? Така ляли-, лялечка, тортик, розтіжки. Вона дуже любить е, яєчка перепелині. Ну, там до столу взяла ковбаску. І ось такі палички кукурудзяні, вони їх люблять. Обидві, отаке бабуся взяла. А що ж я купила для себе в'язалочки? Пішла я, побачила я дівчатам Наталі з... Ой, а канал як називається?
Запишу, забула, вибачте, Наталю. Е, побачила, що вона купила в Аврорі ось такі сумочки. І я не випадала мені нагода попасти в ту Аврору, а це я сьогодні пішла, хтось ще з дівчаток десь я сьогодні бачила е, відео чи вчора, хтось ще купив. Я пішла, кажу, до дівчаток е, в, там в Аврорі, консультантів, що я хочу. Вона, видно, не знає, що це я хочу, але вона мене завела в той відділ, де вони можуть бути, і пішла. Я бачу, там такі пластикові контейнери, як у мене вже є два. Бачу, триста гривень, я ще була за двісті п'ятдесят купувала. Думаю, ну що, візьму зараз, бо ж нема куди пряжу, мені ж стільки надарували, що я не маю куди класти. Як я дивлюся, ну я ж бачила вже, як воно виглядає упаковане. Як я дивлюсь, дівчата, висить там, ну так як підвішані. По шістдесят чотири гривні в нас. Е, мені кажеться, Наталя казала, що по вісімдесят з чимось у них там було, а це шістдесят чотири. І я забрала, дівчата, всі. Там було чотири, я їх забрала чотири. Думаю, щось буде мені, а щось на подарунок. І ще я спокусилася на ось такі спиці. Це я, я не знаю, які вони, пластикові, чи які вони, чи вони дерев'яні. В мене нема таких, от таких ще в мене нема. Ну, як же ж ти не купиш? Вони недорогі, там двадцять з чимось гривень. Таке я придбала для себе коханої. Ось взяла фарбу для волосся, пасту зубну, мукалтін зайшла, взяла, ну, хай буде. І взяла ось такі трояндочки, нам треба для весни робити віночок. Вони по двадцять чотири гривні, це невеликі гроші, отаке я взяла. Забула, дівчата, що <laughs> за той лавровий лист весь час забуваю. Добре, що в список подивилась, то й купила ще лавровий лист. І побачила ж там голубці. Це моя, мої е, дві там подруги їх ліплять. І сьогодні я побачила цю свою подругу, що то мені свіжину приносила, вона брала знову рис ліпити їх. І думаю, візьму но я собі голубців. Е, в мене там є пару качанів капусти, але хай там буде на борщ, а не маю пелюсток. А купити то це ж все дорого. Думаю, візьму, но я спробую, пів кіла взяла, на сто тридцять одну гривню я взяла. Гарненькі трикутничками покладу зараз в морозильну камеру, десь колись собі приготую, бо не маю сметани, а люблю голубці готувати сметаною. Ось таким я, дівчата, з вами похвалилася, задоволена. Ще й мені трапилася жіночка, мене підвезла, я приїхала раніше, ніж автобус. Отаке, щаслива і задоволена. Дякую вам, що були зі мною. Це відео в мене таке про все потрошки. Дякую, що були. Дякую, що пишете коментарі, вподобайки ставите. Гарного всім дня і до нових відео. Пока-пока.